Війни. Ми, українці, які висновки ви повинні зробити з цієї війни? Захистити себе по всіх фронтах, договорами, союзами, своїм ВПК і надіятись тільки на себе. Нам ця війна дасть такий шанс захистити себе от, да, отаким от забором. Бачите? Які висновки? Військо, воєнні, ВПК, зброя — це перше, що у нас потрібно вироблятися в країні. Перше і головне. Що ще? Які висновки? Король жезлов, а що про нього? Зірка. Король жезлов — це в нас тут не персонаж, це активні дії, відповідальність за саму себе, гибкість, креативність в построєнні стосунків, відносинах на майбутнє. Від цього залежить наше щасливе майбутнє. А те, що воно буде щасливе,